Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. А, Хочу поділитися результатами кубку, а, як наш альянс його закрив. А Закрили ми його доволі м, чудово, непогано. А, Закрили ми його на дванадцятому місці в світовому рейтингу, о, хоча взагалі не планували, тобто у нас не було ніякої цілі вийти кудись в топ, тому що це нічого не дає. А, Просто якісь, е, можливо, там особисті амбіції, там, знаєте, задовольнити і все. А ціль була у нас сімдесят один тисяч п'ятсот, <clears throat> а далі вже просто, щоб там тапки поскидати, як вийде. І все. І, в принципі, коли ми цю ціль закрили десь на третій, може на четвертий день, не пам'ятаю, а, то потім воно просто все само собою пішло. Е, Могли б спокійно перевалити за сто тисяч і бути десь в топ п'ять, десь сто п'ять тисяч зробити, якби була на це е, поставлена задача. Е, В топ п'ять могли б десь сто сім, сто п'ять, ну, може, в топ десять точно, так, зайшли б там. От на шосте, на сьоме місце, от, і них перегнали б сто відсотків. <clears throat> Просто не було поставленої задачі, і е, я з двох аккаунтів е, замість п'яти тисяч набрав там чотири тисячі п'ятсот і три три тисячі сімсот, щось таке, чотири тисячі чотириста. А, Давав максимально урони титана а, тим, а, чий колір титана був. А, Сам робив всякі там гімняні місії, е, там призиви там по сорок дев'ять і там, там рейди, ін- іноді робив гарпуни, брав і так далі. А, Плюс також е, нічне, діж- нічне чергування у нас було не завжди. У нас було тільки в перші три дні. Там є у нас гравець Джоні, він е, вночі діжурить, бо в нього там гарний інтернет. А цей. А, а так, то в принципі <clears throat> не було такої цілі, але це наразі це наш рекорд в альянсі, тому що у нас максимально було, здається, вісімдесят з копійками, дев'яносто тисяч. Я просто не, в- не в курсі, стільки альянс набирав минулого кубку, коли мене не було. Ну, може більше, може так само. Але мені здається, це зараз рекорд, тому що ми повним складом грали. І тим не менш, двоє гравців ще у нас не відбили тапки. Там один гравець чотири всього спроби використав, інший вісім. Але ну, той, що вісім, там він сказав, що там не вийшло і так далі, вибачайте. Той, що чотири, будемо ще розбиратись. Е, В цілому, наш альянс, вітаю вас е, з гарним прош- проходженням кубку. Всі реально крутиші, молодці. <clears throat> Понабирали нормально балів. Хто п'ять тисяч сімсот, хто п'ять тисяч чотириста, хто п'ять тисяч п'ятсот, багато по чотири тисячі, по три тисячі, по дві тисячі, по тисячі. Це також нормально, друзі. Вітаю, реально ви молодці.
Е, За рейтингом не гналися, але все одно вийшов рейтинг реально прикольний. Гарного дня вам! Е, І, друзі, ще для новачків. Хто також у Кубку альянсів приймав участь, зверніть увагу на те, що потрібно забрати ці всі нагороди, які ви вибирали. Якщо ви їх не нажмете пройти і забрати, то вони просто пропадуть. У вас є один день для цього. Натискаєте пройти, вибираєте це все, і тут буде кнопка отримати, получить, нажимаєте получить. І тоді ви отримуєте всі оці предмети переродження, монети призиву, емблеми і так далі. Гарного дня, з вами був Арес, підписуйтесь на канал, ставте лайк.